Вітаємо вас, шановні глядачі Vlasno TV. З вами сьогодні Ірина Басенко. Ми сьогодні розмовляємо з чудовою жінкою, з письменницею, з відомою сценаристкою Ірен Роздобудько. Отже, пані Ірен, після цьогорічної прем'єри фільму «Поводир» про вас говорили як про чудового сценариста. Ви збираєтеся надалі торувати цю ниву? І як взагалі вийшло так, що ви прийняли участь у цьому проєкті?
Е, ну, взагалі-то на моєму рахунку вже сім фільмів, е, починаючи з дві тисячі восьмого року, це перший фільм був «Гудзик» е, по моїй книзі, але це не екранізація книги. І далі так пішло, покотилося, що сім фільмів на моєму рахунку вже є. Е, щодо «Поводиря», ну, власне, я є співавтором Олеся Саніна. В дві тисячі восьмому році він до мене звернувся з чудовою історією, ну, яка зараз вже є екранізованою. Але із цим сценарієм першоджерельним ми з ним виграли конкурс «Коронація слова» в дві тисячі одинадцятому році. І на цьому, скажімо, моя робота над сценарієм закінчилась, бо він був цілісний, ну, такий, як на той момент він мав бути. Потім пройшло вже скільки, чотири роки. Звичайно, там ну, додалися ще сценаристи, Сашко Ірванець, ще якась людина з іноземним прізвищем, яку я не знаю. І тому, звичайно, сценарій був дуже змінений і, скажімо, змінений так, як бачить режисер той фільм, ту історію. От, і від мене там залишились, ну, якісь певні мізансцени, певні шматочки, таке буває. От, робота сама була в дві тисячі восьмому році і була закінчена в дві тисячі восьмому році. А вже продукт, який вийшов зараз, то я не дуже за нього відповідаю, чесно кажучи.
Поводиря номінують на Оскар. Ви е, запрошені, чи ви поїдете на церемонію, чи є якісь такі?
Е, ні, ви знаєте, я вже чула, що він не пройшов ту комісію, нещодавно була така інформація. І, ви знаєте, я вважаю, що сценарист не є головним в кінопроцесі. Він якби створює першоджерельний такий продукт, а вже ним розпоряджається режисер. І тому я, скажімо, ніколи не присутня при зйомках. Щоправда, було двічі, я була присутня на зйомках у Володі Тихого, це на «Гудзику» і на іншому фільмі за моїм сценарієм. А взагалі-то я, ну, не впадаю в такі амбіції, щоб бути
Як вам, як ви були присутні на зйомках, сподобалося, як ваш фільм, ваш, ну, ваш твір знімають?
Ну, от, скажімо, фільм «Гудзик», я там навіть не просто була присутня на зйомках, я е, знялась в епізоді, Володя Тихий мене запросив, я грала там е, хазяйку картинної галереї і одну хвилинку побула на екрані. Після того я сказала, що е, я не хотіла бути актрисою.
Та, яка мала бути з поросям на...
Так, оця ця історія, один епізодик на одну хвилинку знімався п'ять годин, я вимучилась, виснажилась і подумала, краще мені бути поза, по, по той бік камери, ніж мучитись в кадрі.
Так, ну і, і поросятко декоративне.
Так, і Володя придумав мені цього поросятка, якого не було в сценарії, і цей порося страшенно верещав на всю вулицю, це знімалося на вулиці, люди почали викликати міліцію, нібито от якийсь там е, знімальна група збирається повечеряти поросятком і ріже його. Я була в гарній вечірній сукні, яка там і рвалась, і це поросятко мене тягнуло в інший бік. То була ціла проблема, тому я так розпрощалася з мрією е, бути актрисою, і мені захотілося все ж таки бути сценаристом.
Ну, повернемося тепер до літератури. Чи вам доводилось відвідувати, напевно ж, багато міжнародних заходів літературних? От яке ваше враження? Там є література, чи це все-таки більше світські події?
Ні, ну це за кордоном це потужна, е, ну, не світська, така потужна освітянська акція. Скажімо, от ми були у Франції два роки тому, може менше. От то цей книжковий захід відбувався в велетенському такому приміщенні, там було купа видавництв. Ми відчули, що книговидання – це не тільки там захоплення читацьке, так, щоб піти купити книжку, це ще потужний книжковий бізнес, що дуже потішило, що книжка і так само, як і кіно, це, в принципі, дві великі індустрії, які треба розкручувати, вміти розкручувати, ну, на державному рівні. Тобто це дуже серйозні заходи. Власне, у нас є Львівський форум, який дуже сприймається серйозно, але дуже тяжко виживають люди, які організують його.
Так, що Київський книжковий арсенал, а от по регіонах, а по регіонах е, містах проводяться такі заходи?
Книжковий арсенал. В Україні я досить часто буваю на книжкових заходах. Це, скажімо, під Львовом Миколаївська книжкова ярмарка, Одеська, Харківська, от, дай Бог пам'яті. Тобто дуже багато Відбувається в нас таких ярмарок. І, ну, мушу сказати, що люди туди ходять, люди зацікавлені в книжках, особливо зацікавлені в знайомствах зі своїми авторами українськими. Так що, ну, я в цьому плані оптиміст, як автор-оптиміст. А, скажімо, про проблеми книговидання, і це треба говорити, ну, по-перше, з книговидавцями і з тими людьми, які ну, на державному рівні мають цим опікуватись. Бо ми знаємо, що таке гуманітарна катастрофа і до чого вона може призвести, коли люди перестануть читати, перестануть прагнути до освіти, до знань. От, то,
А у вашому, саме, пані Ірен, у вашому доробку близько двадцяти художніх книг, скільки саме?
ну, я їх не рахую, чесно кажучи, вже в мене їх е, тридцять, скажімо так.
Так, ну і кожна з них змальовує, в принципі, з одного боку пересічних людей, а з іншого вони е, ну, такі незвичайні ці люди. Ви зустрічали когось в реальності такого, ну, дуже схожого на своїх персонажів? Там невже є такі люди, як Ліка з Гудзика чи як Лана з «Ескорту у смерть»? Ліцей слухняних дружин, розкажіть.
Ви знаєте, я ніколи не користуюсь прямими прототипами, але я завжди вважала, що літературний твір, такий якісний, він мусить узагальнювати в одному образі дуже багато е, різних образів, ну, схожих між собою. Ці всі риси я збираю і тоді створюю якийсь один образ. Конкретних таких людей немає, але, можливо, це ті люди, якими б я хотіла бачити наших людей, ну, якщо це персонаж е, позитивний. Я люблю людей, ну, правда, таких звичайних, пересічних. Е, і, і в той же час я люблю людей, які роблять вчинки, які є незвичайними, які в певний час свого буденного життя розуміють, що життя одне, що воно неповторне і що треба в ньому щось зробити. А от як вони далі діють і що вони роблять, тут вже мені самі цікаво розроблювати, ну, як, скажімо, ту ж Ліку, яка, власне, є такі люди, які можуть, ну, просто збожеволіти від зради, скажімо, коханої людини, і далі вже їх понесе вітром як завгодно. Є такі люди, ну, як, які ще мої герої, Боже, Лана з ескорту у смерть треба згадати. <laughs>
Ну, от ліцей слухняних дружин, дуже таке
Ну, е, да, я, я розумію.
Про тих дівчат, ізольованих від світу, які виховуються в поклонінні лише своєму майбутньому чоловікові. Ну, воно, звичайно, трошки перебільшено, але, в принципі, в житті таке часто зустрічається.
Ну, е, так, воно гіперболізоване, але, але я просто дуже часто, оскільки стикалась багато-багато років е, з жіночими проблемами, працюючи в журналах жіночих і з психологами, то я абсолютно точно знаю, що є такі дівчатка, які мріють лише вийти за мільйонера і вважають, що це буде їх е, найбільший успіх у житті. А я завжди кажу, а ви краще самі е, станьте кимось. Ну,
До речі, в цьому творі є е, е, така цитата з, ніби з журналу, який виписує директор цього ліцею, і там стаття про те, що от, дійсно будь собою, там розвивайся, то це з вашого досвіду, напевно, з журнальної роботи.
е, так, ви знаєте, от тут єдине, я навіть використала м, реальні е, запитання, які до мене ставили от наші жінки і дівчатка. Е, і я настільки озвіріла від цих питань, вибачте за грубощі, що от вирішила написати от саме про цю ізольованість мрій, е, ізольованість бажань. І якось хотілося виламати їх з тих рамок, в яких вони знаходяться. Бо наші там, ну, жінки, взагалі люди, вони талановиті, а вони тільки думають, що їх хтось візьме за руку і поведе до щасливого майбутнього. А я якраз з тих людей, які б хотіли сказати їм, що йдіть до цього майбутнього самі, і працюйте самі, і розвивайтесь самі. Тоді буде успіх незалежно від когось стороннього, чи то чоловік, там, чи е, те, що нам нав'язує телебачення, чи те, що нам нав'язують, нав'язує політика, зрештою. Ну, власне, тут не тільки про жінок, насправді, роман, це про залежність від будь-чого. І як важливо зламати цю залежність, мати в собі таку зернинку такого таланту, який змусить тебе виламати з рамок і йти далі.
Головна героїня, яка почала робити для музичних інструментів.
Ну, так, так, несподівано сталося.
Для себе зовсім зрозуміло. Пані Ірен, от ви часто до вас звертаються ваші читачі, які вас там десь зустрічають, вас знають, з проханням той чи інший момент у вашому творі, хтось щось може не зрозуміє, і ви спілкуєтесь на такі теми із читачами?
Я трошки не почула, чи хочуть вони переповісти мені свої історії?
Ні, якщо хтось читає ваші твори і не розуміє деякі моменти, там часто до вас звертаються там за поясненням.
Дуже часто, але ви знаєте, в мене такі читачі геніальні якісь, я їх страшно люблю. В принципі, вони Я чую таку фразу, яку просто щасливий почути кожен письменник, коли мені кажуть, ви написали про мене. Ну от з тим підходять, як ви могли знати про мене? От це я, ви написали отак, як я думаю, тільки я не могла написати чи не міг написати, на папері викласти, а ви це зробили. От з цим дуже часто підходять, і, і в цьому я вбачаю величезний сенс взагалі свого, ну, того, що я роблю. Е, не часто, але підходять люди, в принципі, один раз за все існування, скажімо, оцієї славнозвісної книжки «Гудзик», чомусь вона найбільше її читають, хоча я не вважаю, що вона найкраща. Один раз до мене підійшла жінка розгнівана і сказала: «Боже, як героїня могла покинути матір, як вона могла так вчинити?» Е, і вона дуже не сподобалась, ця Ліка, яка покинула все. Це неправда, такого не може бути. І я сказала, ну, ну, певно, що, можливо, в вашому оточенні такого не може бути. Я вибачалась, що так їй було, така вона була роздратована. А взагалі справа ж не в сюжеті, розумієте? Для мене справа не в сюжеті.
Можливо, є якісь технічні ще секрети, я хотіла от запитати, е, якщо, ну, окрім Божого дару, чим ще ви керуєтеся для того, щоб цей, закрутити твір так цікаво, щоб люди на нього так реагували, щоб не могли відірватися від нього? Якісь, можливо, є професійні секрети?
Ви знаєте, чим я керуюсь? Я просто дослухаюсь до людей і думаю про те, що їх зараз хвилює. І, ну, завжди хочеться бути, зрозуміти, що б вони хотіли почути і що б вони через мене хотіли висловити або подумати, про що вони б хотіли. Я то знаю, про що я їм можу підсунути якісь пастки, хитрощі. І для мене дуже важливо, ну, в творчості сказати, от висловити те, що інші, може, зроблять це гірше, ніж я. Тому що, ну, може, я вправніше впораюсь словом. От, тобто таких спеціальних хитрощів немає, у мене завжди постає проблема. От проблема постає, а потім я її розкручую. Але це проблема, яка от в повітрі витає, якби.
А ви, вам доводилось проводити майстер-класи, так, з написання творів. Що ви там <laughs> навчали? З нього вийшли з цих майстер-класів якісь вже результати ваших навчань?
<clears throat> Ви знаєте, ну, майстер-класи – це така, в принципі, гра. Мені її пропонували, і я <clears throat> Ну, брала в ній участь. Справа в тім, що навчити писати людину неможливо. Я думаю, що людину можна навчити якось по-новому відчувати, мислити і думати, тобто накопичувати всередині якийсь досвід. І якщо людина ще володіє словом, то вона може написати гарний твір. Якщо цього досвіду душі, любові, страждання немає в душі, то така людина навіть і буде, якщо вона дуже гарно впорається з словом, вона не викричить те, що буде близько всім людям. Але майстер-класи я дійсно проводила, найсмішніший з них був «Як написати бестселер». І я сама для себе вибудувала цей план по пунктах, як написати бестселер. І досить, по-моєму, там такі слушні були пункти, якщо їх притримуватись, то може хтось і напише цей бестселер.
Зрозуміло. Я знаю, що вам в дві тисячі дванадцятому році ви отримали нагороду «Золоті письменники України», яка вас об'єднала, можна сказати, під спільним знаменом із такими відомими сучасними письменниками, як Сергій Жадан, Віктор Андрій Кокотюха, Люко Дашвар. Ви якісь іще отримали нагороди за цей час, такі визначні? Як ви до цієї нагороди саме ставитесь?
Я ставлюсь <clears throat> я, так, ну, ту нагороду не я сама собі давала, і якщо мене якось відзначають, значить це комусь потрібно. А я мушу бути лише за це вдячна.
Ваші. Ваші улюблені.
А?
Які письменники ваші улюблені? Можливо, тих, хто разом з вами був нагороджений, можливо, якісь іноземні. Хто останнім часом, от за останній рік, скажімо, зачепив вас у саме серце?
Ну, тут письменників багато, і я боюсь, своїх взагалі не хочу називати, бо я назву там п'ять прізвищ, а десять не назву. В принципі, з нашими письменниками, з усіма товаришую, стежу за їхнім розвитком. Дуже хочу, щоб їх читали в Україні і в світі.
Що вразило за останній рік прочитане, можливо, найбільше?
Ну, за останній рік, ви знаєте, що тут і часу не дуже було всім читати, скажімо, тому що стежили за новинами, брали участь в зовсім зовсім інших там подіях і акціях. Зараз треба... Ви знаєте, я скажу так, що мене зараз вразило. Я зараз читаю книжку Олени Степової, яка називається «Все буде Україна», яка, це жінка, яка живе нам десь під на межі Луганська і Росії, десь під Гуковим, щось таке. Вона нещодавно приїздила в Київ, вона живе на окупованій території і написала таку милу, оптимістичну, дуже гарно написану книжку, гарною мовою, з гумором, про те, як вони е, реально зараз виживають на окупованій території. Оце, мабуть, оця книжка, яку я зараз читаю, вона мене вражає.
Угу.
І якщо сказати, яка в мене зараз на столі книжка, це лежить ця книжка «Все буде Україна» Олени Степової, і книжка, яка, я, я, яка ніколи не зійде з мого е, столику, от, е, біля мого ліжка, коли я читаю. Це книжка «Небесна сотня», видана в видавництві «Фоліо». Бо багато книжок на цю тему було видано, але ця книжка з короткими біографіями загиблих людей. І от я вважаю, що це така настольна книжка, яка мене вражає, яку я читаю постійно.
Ви теж родом з Донеччини, так? Ви з Донецька самого?
Так, так.
Там були, коли ви там були востаннє?
Ну, востаннє <clears throat> ми там були взимку минулого року. <clears throat> Ми були там на так званому, ну, на так званому, я кажу, тому що це було, була дуже не малолюдна така акція. Я так переживала за цих людей. Це був Євромайдан біля пам'ятнику Шевченка. Ми були там на Різдво, там було людей, ну, можливо, сорок, можливо, трошки менше. Там були священники, там були, була молодь. Ми співали там пісні в повній темряві. От, і тоді я дуже переживала, ще не було такого, що потім почалося. Дуже переживала за цих людей. От, тобто рік тому. Потім вже навесні ми звідти забрали мою маму, і я думаю, що мені зараз туди шлях, ну, такий, трошки закритий.
А багато ваших рідних ще чи друзів там залишилося?
Да, в мене там залишилися рідні, в мене там залишилися, скажімо, з друзів, всі мої друзі, майже всі вони зараз вигнанці, вони виїхали з Донецька. Ну, скажімо, я заочно знаю, скажімо, то Олег Соловей, який зараз в Вінниці десь, не знаю, як він влаштований, люди, які втратили домівки. В Києві живуть мої друзі-письменники, які так само є вигнанцями. От, а в Донецьку залишились, скажімо, ну, родичі, які просто не можуть виїхати, і живуть зараз, от, думаю, чи отримають вони картку, чи е, їм там крупи видають. Таке життя настало. І лишилися в мене друзі в лапках, які одразу е, від мене відвернулися, ну, власно, як я їх ні в чому не переконувала, які вважають, що вони будують молоду державу, от, які дуже мало знають, ну, якихось історичних речей, які дуже мало знають, на яких засадах будується держава, і про це розмовляти з ними просто неможливо. Треба час, щоб вони зрозуміли, що вони там набудують.
А до волонтерських проєктів ви долучаєтеся? Зараз, в принципі, всі намагаються якось долучитися. Можливо, ви з мистецької точки зору до цього підходите.
Ну, ви знаєте, чесно кажучи, я, я вважаю так, що нехай ліва рука не знає, що робить права, і тому про це говорити я, ну, не дуже хочу, нехай про це говорять інші. Але, ну, скажімо так, я долучаюсь, я роблю певні справи. Можете зайти на Фейсбук, у нас є такий батальйон «Ніж» віртуальний, допоможи нашим і швидко. Ми збираємо гроші, ми ой, збираємо.
Наприклад, була в будинку письменників акція, збирали книги і в Слов'янськ передавали.
Ну, це так, ну просто не дуже хочеться, тому що є люди, які набагато більше цим займаються. Звичайно, і для Краматорська, і для Слов'янська. І нещодавно Сергій Жадан збирав для Сходу книжки. Ну, книжки – це дуже важливо. Е, я думаю, дуже важливо.
Тобто, ну, окрім їжі там, і насущного там хліба, скажімо так, книжки все-таки важливі.
Книжки важливі. Нещодавно таку дуже гарну фразу сказав той же Андрій Кокотюха, з яким ми брали участь в книжковій сотні. Дуже гарний, до речі, такий девіз. Там, де читають книжки, там немає війни. І мені, я так прям візьму це, сплагіатірую, як кажуть, цей лозунг, тому що це правда. Що стосується, скажімо, Сходу, це правда. Там настільки був, ну, люди займалися працею, працею, теле, дивились телевізор, а і мало дуже читали, тому от мало дуже хотіли знати, ну, не долучалися до, скажімо, книжки. Дійсно, якщо метафорично взяти, то там, де читають книжки, там війни немає. Там люди розумні, вони не допускають, скажімо, війну на свою землю.
Тож, що, на вашу думку, може врятувати Донбас? Ну, чи взагалі можна український Донбас ще якось врятувати?
Е, ну, я думаю, що десь навесні <laughs> все буде, насправді, все буде Україна, все і так є Україна. І рятувати Донбас, ви знаєте, Донбас сам себе врятує. Е, перетерпить, перемучиться. І, як кажуть, справа рук тих, хто тоне, справа, як це сказати, поряд самих потопельників цих, да.
Порятунок.
Там є дуже багато, по-перше, дійсно трошки і в Донецьку Не було такого, що це Донбас, це не Україна. Такого не було ніколи. Я там прожила двадцять п'ять років. Звичайно, люди говорили російською мовою, але в застіллях співали українських пісень. Там дуже багато людей розумних. А якщо трошки виїхати за межі Донецька, то я засвідчую, що села, містечки, вони всі здебільшого україномовні, або суржиком, або, але такого немає, що Росія, так, я так, таке вперше почула, що вони хочуть отаку маячню зробити, приєднатися до Росії. Так що я думаю, що все буде в Донбасі добре, може не одразу. Треба просто потерпіти і, ну, бачити, що буде далі, і максимально допомагати цьому. Ну, в культурному, може, плані. Ну, тому що я, наприклад, не можу взяти в руки там автомат і туди піти воювати, а в культурному плані можу.
Ну, добре, з Донбасом трошки розібралися. А яким є ваш ідеальний вихідний, якщо він є?
Ну, я можу сказати, я сьогодні вранці про це, до речі, казала. Я б хотіла мати <laughs> хоча б пару днів, щоб в мене не було в календарі нічого записано, що треба робити. Ідеальний вихідний для мене, коли я можу просто бути вдома і думати. Навіть не писати, там нічого не дивитись, просто думати. От для мене ідеальний вихідний – це я вдома, я думаю, е- і, можливо, варю борщ нарешті для всієї родини. От такий спокій, але це дуже рідко випадає таке щастя.
Традиційно образ жінки-письменниці неодмінно так пов'язують з такою димкою самотності, з цигарками, кавою. Чи у вас такі моменти бувають, якісь такі хвилини? Чи взагалі потрібна митцю самотність для створення? Як то говорять, художник повинен бути голодним трохи.
Ну, звичайно, я, я згодна із тим, що треба і е, там каву, самотність, це, це період такого думання, коли тебе ніхто не чіпає, ніхто ні про що не питає. Я це маю вдома, слава Богу. І, і я думаю, що дійсно письменник, ну, будь-який там творець мусить бути самотнім, голодним і трошки нещасним. <laughs> Тому що я думаю, що і, і страждати, і співчувати всьому світові, тому що без, тому що весела людина, всім задоволена, вона йде на дискотеки, гоцяє там, потім е, біжить е, там до друзів, і, і, і в цьому не, не буде ніякого дум, ну, процесу думання і визрівання якогось твору. Тому це дійсно правда, це хто хоче бути письменником, той мусить готуватися до, до страждань, до самотності, до того, що тебе з'їдають думки, і до того, що тебе можуть в один прекрасний день скинути з п'єдесталу.
Ну, у вашому особистому житті, здається, все гаразд, тому ви, напевно, десь шукаєте все-таки, можливо, в політичній ситуації чи в чомусь якісь страждання для себе, так?
Е, ну, тут я не буду говорити про своє особисте, але в мене було досить е, багато досвіду всього того, про що я говорила.
Угу. Зрозуміло. Добре, тоді, напевно, будемо завершувати нашу розмову. Е, Якісь останні побажання в зв'язку з тим, що цей рік закінчується, настає новий для наших глядачів.
Побажання. Я б хотіла... Зараз в мене одна думка, яку б я хотіла донести. Ну, вона не одна, але от така, ну, мені, вона дуже проста. Я б хотіла побажати всім нам е, терпіння. Просто терпіння і е, такого усамітнення в своїх думках. Щоб ми не спішили робити висновки, щоб ми не спішили брати участь, скажімо, в провокативних е, акціях, які тільки створюють хаос в нашій країні. Не у всіх, але зараз е, нам треба подолати, скажімо, ворога зовнішнього, е, який хоче зробити нам ще, ну, ми його подолаємо. Але я б хотіла, щоб ми мали терпіння проти внутрішнього хаосу, який дуже буде на руку е, ну, нашим, скажімо, людям, які не, не, не бажають нам добра. Тому, тому я б побажала терпіння, розуму, тиші, і щоб ми могли робити дуже вірні і правильні оцінки того, що відбувається. От, і, ну, от, мабуть, терпіння. Щоб, якщо у вас немає світла там дві, три, чотири години, потерпіть е, трошки, далі буде краще, повірте.
Будемо завершувати нашу розмову.
Так.
З нами була Ірен Роздобудько, письменниця, сценарист, громадський діяч, просто чудова жінка. І я, Ірина Басенко.
Дякую, до побачення. Вінницю люблю. Ну, вітання всім донечанам вінницьким і Вінниці. І, ну, відгукуйтесь, якщо щось.
Все тоді дякую вам. До побачення.
Дякую, да, до побачення.
На все добре.